Я брав інтерв'ю, я спілкувався з нотаріусами, з людьми, які вже в цій програмі. Алгоритм дій. Крок за кроком. Крок перший. Повідомлення про зруйноване майно.
Ні, ну це така паніка, звісно, у всіх була. Всі служби приїжджають самостійно.
Другий крок – подання заяви на компенсацію.
Іде момент реєстрації.
Крок третій – оцінка комісії.
На якому етапі оцінюється квартира? Не розумію, чому так мало.
В законі прописана формула, залежить від квадратних метрів, бо вони не враховують район міста, бо у мене квартира в центрі міста, я вже чекаю десь 4 місяці, можливо, вже 5 навіть. Краще цього не робити, краще робити це у відкриті.
Давайте проговоримо тему, як знайти собі житло, бо тут є складності. І так, день угоди, ви приходите до нотаріуса, надаєте документи. Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому випуску я хочу з вами побалакати на тему єВідновлення. Як це зараз відбувається? Насправді, я ще рік тому хотів зробити цей випуск. У мене є вже матеріал відзнятий більше години. Я брав інтерв'ю, я спілкувався з нотаріусами, з людьми, які вже в цій програмі були, але в мене власного досвіду не було в плані продажів, а сьогодні він з'явився. Сьогодні я продаю квартиру в ЖК Солопарк, це Солом'янський район, не так важливо. Фантастична історія в плані термінів, тому що власник за кордоном, доручення, коротше, багато нюансів, але не про те. Ми побалакаємо про єВідновлення, як це відбувається, ця угода, які перепони вас чекають, що необхідно зробити точно, щоб підготуватися до того, щоб все пройшло чітко і на рівні. Так що розпочинаємо. Алгоритм дій. Крок за кроком. Крок перший. Повідомлення про зруйноване майно. Подайте інформаційне повідомлення про зруйноване житло через застосунок або портал Дія, або ж зверніться до ЦНАПу чи нотаріусу. Що в практиці?
Доброго дня, Ольга. Дякую, що погодились на зустріч. Наскільки знаю, у вас є кейс по єВідновленню. Підскажіть, будь ласка, яка у вас історія?
Так, влітку 23-го прилетіло в мій будинок, ну і виходить, що він непридатний до життя. Хоч мою квартиру там і не зовсім зачепило, там тільки тріщини, ну її залило повністю водою.
Приїжджала якась комісія, чи ви самі подавали заявку з сусідами і приїжджала комісія? Як у вас це відбувалося?
Ні, ну це така паніка, звісно, у всіх була. Всі служби приїжджають самостійно.
Угу.
Нікого не чекали, там приїхав і мер Сум, і, звісно, купа журналістів все це висвітлювати. У нас взагалі Можливо, чи не найперший приліт в житловий будинок в Сумах це було.
Угу. Угу.
Тому, звісно, злетіло багато служб. Ну і там же штаб зробили для того, щоб
Допомагати жителям, да.
жителі могли з всіма документами допомогу отримати, консультації, куди подавати, що на компенсування.
Угу.
Там була якась допомога від європейської 6 тисяч, а ще була допомога від
Ну, 6 тисяч гривень мається на увазі, да? Ну, це ж якось.
перший час, там десь, якщо нікуди, ні, типу,
Угу. Ну, щось орендувати або. Угу.
орендувати. У людей же взагалі згоріло все на останніх поверхах там. І загиблі були, і тварини домашні загинули, що це важко.
Угу.
Ми нікого не викликали, всі приїхали самі, допомагали, і нам виносити якісь меблі там ще потім, коли запустили в будинок за кілька днів, а нам ДПС, здається, на служба рятувальна.
Угу. Угу. Угу.
Вони запускали під їхнім
Контролем. Угу.
ми виносили те, що могли врятувати. Ну, там такий хаос, що ти просто не знаєш, куди бігти, за що хапатися, бо і цю... То треба, по-перше, вирішити, де жити, що робити далі. Це дуже-дуже образливо, така несправедливість, ти в такому шоці, в стані знаходишся, тебе тіліпає.
Угу.
Слава Богу, в нас без жертв в нашій квартирі. Але ж, ну, це втрата все одно.
Другий крок – подання заяви на компенсацію. Через Дію, ЦНАП або нотаріус подайте вже заяву на компенсацію.
Йде момент реєстрації, ви потім уже подавали як заявку в Дії, наскільки я розумію, на сертифікат.
Так, ми там подавали ще якісь заявки на допомогу, і я думаю, що... Ну мене ж реєстрували тепер як ВПО, бо я в житло, я ж там прописана була.
Угу.
Оце ця вся теж процедура. Я вже не пам'ятаю навіть, куди я зверталася, але в штабі нам допомагали і розказували, куди подавали ще до цього.
Консультували. Угу.
І все, і так воно потім зареєстрували в Дії, воно підтягнуло, що тоді ще не працювала ця система, не було єВідновлення навіть.
Ну. Угу.
Ну, було в проєкті, але ще не працювало.
Ну, з 1 травня воно 2023-го, начебто тільки стартануло. Ну, неважливо.
Ні, мені здається, десь на восени 22-го, ні, 23-го, да, казав 1 травня, а в нас же ж 23-го влітку прильот був.
Угу. Угу.
Воно стартануло ще повністю. Вони, здається, надали можливість людям робити заявки, ну, типу, робити запит на цей сертифікат, але ще сертифікатів не було.
Угу.
Ну, тобто ще ніхто
Угу.
Якось там поступово запровадили, здається, з вересня 23-го от вже почало працювати все повноцінно, і люди почали отримувати вже свої сертифікати.
Мгм. А можна, в якому виді це вдається? Ну, це сертифікат?
Тобто в мене на руках нічого немає. Ця комісія зробила документ, що дійсно моє житло непридатне до відновлення.
Мгм. Мгм.
Потім десь реєструють все, і через кілька днів ти можеш забрати цей папірчик про те, що це дійсно так, ну, що було зруйновано, і що я можу подавати, воно дає мені право подавати на відновлення.
Мгм. Мгм.
Крок третій – оцінка комісії. Заява та повідомлення потрапляють до РПЗМ, реєстру пошкодженого та знищеного майна, де працює місцева комісія. Далі приходить комісія, перевіряє документи права власності, обов'язково має бути зареєстрований в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Потім оглядає об'єкт на місці або дистанційно, за потреби через дрони, супутникові знімки, фото, відео з зазначенням дати, часу і GPS. В одній із моїх клієнтів будинок був поряд з бойовою зоною. Самостійно приїхати зробити фото, самі розумієте, нереально, попросили військових. Ті зробили фото і відео з дрона. На жаль, комісія сказала, що це не підходить. Потім хлопці зробили фото і якось вже домовились, що прийняли в роботу. Тобто є нюанси, будьте готові. Наступний крок – комісія складає акт обстеження, затверджує суму компенсації та ухвалює рішення. Що в практиці?
Мені ж зробили оцей огляд, ця комісія зробила документ, що дійсно моє житло непридатне до відновлення, до...
Мгм. Ну, наскільки розумію, приходить комісія, вони роблять фотофіксацію, це місцева від влади там органу.
Так.
Мгм.
Потім десь реєструють все, і через кілька днів ти можеш забрати цей папірчик про те, що це дійсно так, ну, що було зруйновано, і що я можу подавати, воно дає мені право подавати на відновлення, на єВідновлення.
Мгм. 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 А скільки ви чекали від того моменту, коли там комісія прийшла, до того моменту, щоб отримати довідку, що так і є, щоб потім ж пару днів?
А довідка пару днів. Ця довідка, а сам сертифікат лише після того, як вони запустили повністю в дію.
Мгм. Мгм.
Тобто, ну, ще 2 місяці десь я чекала на сертифікат.
Мгм.
Можливо, навіть більше, я, чесно кажучи, не пам'ятаю.
Можна ще повернутися, на якому етапі оцінюється квартира, так сказати, ціна нерухомості, ну, ці виплата, наскільки вона там формується, коли комісія спочатку приходить і дає вам, або...
Це Ні, комісія просто знімає порушення, ну да, це порушення, факти руйнування, вона навіть фото робить там стін, цих всіх нюансів. Ну, у нас, можливо, могли би навіть, я так думаю, якщо би заморочились, вони могли би відбудувати. І це від багато сусідів, бо основа, сам там підвал і перший поверх майже не постраждав. Тобто там так є тріщини, але нам здається, що там така ще була не дуже справедлива гра, їм просто потрібно його знести. Хоча він досі стоїть, бо у них <laughs> немає прав його зносити, наскільки я зрозуміла. Не всі квартири підписали це.
Це досить цікаве питання, на мою думку, теж, як іде, коли отримуєш єВідновлення, цю програму, це нерухомість списується, грубо кажучи, вона йде на баланс, скоріш за все, держави, ну, чи місцевого управління, там, міськради. І вони вже мають право на цій ділянці щось відбудовувати, ну, там, своє будувати або продавати, скоріш за все. Це окрема тема, мені здається, це з часом буде <laughs> гостра тема, але <laughs> поки що про ціну нерухомості, да. На якому етапі у вас було розуміння, скільки вам виплатять за квартиру, тому що там теж є ж моменти, що багато хто не розуміє, чому так мало.
А у них, я дивилась правову закон про це, то є там в законі прописана формула. Це залежить від квадратних метрів міста, де розташоване, бо в кожному місті України там свій коефіцієнт ціни на квартиру якийсь свій. Коротше, вони поділили міста України, якщо це саме місто, а не село, там теж є різні коефіцієнти, і це все в формулу зводиться і там прораховується. До речі, так як я замовляла рік тому, я не знаю, можливо, змінились коефіцієнти, але мені дали, ну, або я неправильно порахувала, бо я полізла, от, заморочилась і рахувала. І мені дали на 100 тисяч менше. І навіть, да, десь на 100 тисяч, трохи більше, ніж 100 тисяч. І я оце не знаю, так як мені досі не...
Це від коефіцієнту, якого ви прорахували, а при тому, при всьому сама оцінка, ну, ви ж, я думаю, теж аналізували, що там на ринку продається в сумах і наскільки воно відповідає. Звісно, є рекламна ціна і ціна продажу, це дві різні ціни, але наскільки це було близько.
Ні, це було зовсім не близько, бо вони не враховують район міста, бо у мене квартира в центрі міста, це була Сталінка, але навіть не Сталінка, а вона будувалася, звісно, вона стара, вона будувалася здається, чи щось таке. Там була перепланування, це взагалі була як столовка для військових.
Угу.
Тобто там великі простори, там високі потолки, стелі.
Угу.
Там, ну, така хороша квартира.
Угу.
Хоч але там, та, і в центрі міста дуже класне.
Ну, в центрі міста.
Тобто вони не враховують оцей фактор взагалі. Де б вона не була, один самий коефіцієнт по місту.
Угу.
Тобто, ну, то через це, звісно, ціна нижча. Не дають. І це прям дуже сильно впливає. Ну, звісно, воно впливає, якщо ще й зона бойових дій дуже поруч. Тобто ці не факт.
Ну, там одна з умов, так, звісно, ну, понятно, на ринок нерухомості впливає, коли там поряд бойові дії, але з програми єВідновлення, там теж ще, якщо на зоні бойових дій, то вже теж воно не працює, воно за межі, підконтрольно. По ціні все ж, яка ціна, умовно, ну, там, виділили і яка ціна, грубо кажучи, була в розумінні, скільки вона коштує?
Ну, якби я продавала її в мирний час, я думаю, що я би продала її десь за 50 тисяч доларів.
Угу.
Під час війни я собі так малювала, що це було би 40, можливо.
Угу.
Можливо, ну, трохи більше навіть. Бо я зробила повністю там новий ремонт, там підлоги нові, там стіни навіть зводили ми, перепланували.
Угу.
Я вклалася в неї, і це прям дуже боляче було потім втратити, бо там все було нове, нова кухня, я навіть балкон робила новий, тобто я заливала знову, бо він розсипався.
Угу. Угу.
І, звісно, я не планувала її менше, ніж 40 продавати, навіть під час війни. От, але дали нам, виходить, на рік тому це було би десь 30 тисяч доларів.
Угу.
Зараз те, що дається сертифікат в гривні, а не в доларах.
Угу.
Курс.
Підв'язки немає.
І тепер вона по сертифікату виходить десь 25.
Угу.
То я втратила ще 5к.
За рахунок того, що, ну, не відразу почали.
Да, ну це вже моє, бо я не розуміла, куди і як. Якби тут же я не можу нікого звинувачувати, хоча вони ж і не виплачують ж постійно. Це якось затримано.
Угу. Ну, да, це наступна теж цікава тема, що наскільки можна <laughs> витягувати, ну, обналічувати, так би мовити.
Ну так, це якщо у держави немає коштів на цю програму, то вона так заморожена стоїть, ну, ці сертифікати просто чекають.
Угу.
І от я...
Ну, ми, да, от про цей момент давайте побалакаємо. Літом 24-го ця програма, наскільки я розумію, стала, тому що з різних там Ресурсів теж казали, що ну, не працює. Люди там замовляють, але немає коштів, не виділяється. З вересня начебто трошки відновили. І як у вас там, у вас же ж і з практики, і сусіди, знайомі в Сумах, на жаль, там.
Багато сусідів досі чекають теж, бо, знову ж таки, ми ще, як сусіди, ми там зібралися і думали, що, можливо, ми відбудуємо, бо ми не хочемо втрачати місце, місто, щось купити за ці кошти, бо ми чули, яка там може бути сума.
Угу.
Дехто замовив одразу, і їм там через кілька місяців дали, а ми все чекали, ми ще навіть не замовляли сертифікати. Тобто ми думали, що ми краще відбудуємо.
Угу.
Тобто нам дадуть, можливо, кошти на відбудування, і ми самостійно це складемо і будемо відбудовувати. Тоді нам би було, мабуть, більш вигідно, але не зрозуміло, коли це буде, і чи буде, чи, можливо, ми там навіть думали з юристами працювати, щоб нам зробили ще одну діагностику будинку окремо.
Угу. Експертизу. Угу.
Ми думали, що це все куплено, <laughs> типу їм. Ми не знаємо.
Угу.
Тобто в нас такі, знаєш, в Україні все може бути.
Угу.
Тому окрему незалежну діагностику свою зробити, щоб нам сказали, чи це можливо, а потім вже зрозуміли, що це може бути кілька років затягнеться, а це ж десь треба жити, і поступово.
Та плюс сама діагностика, ну, аналіз будинка, чи він підлягає, не підлягає, це великі кошти, ну, і ресурси. Тобто і у людям і так своїх проблем вистачає, і не всі б змогли би так долучитись.
Ну от, і всі ж люди, які, я, мабуть, була перша з них, що я написала, що вибачте, я буду замовляти сертифікат. Ну так, ми чекали, і потім я замовила, мені видали гроші десь за місяць чи щось таке прийшли ці кошти.
А воно виглядає як, ну, там в Дії, там показується, що у вас там така сума.
Да, така красива картинка, і це написано, що це сертифікат на таку от суму гривень. Можу тобі скріншоти прислати.
Да, було б чудово.
Там є, звісно, розповсюджені питання, відповіді на них, там є навіть підтримка якась, до речі, треба до неї звернутися, я хочу
Угу. Молодці. Ну, там,
спитати щодо цих коефіцієнтів. <laughs> Може, вони можуть мені вже перерахувати, якщо коефіцієнт змінився, це
ну, ситуація в Сумах останні місяці стала складнішою, аби вони менше не поставили.
і так, аби ще. <laughs> Да, тому багато сусідів ще чекають досі, а деякі сусіди отримали.
Мгм.
От Оля, із якою ти поспілкувався вже, в неї ніби все от навесні сталося, вона дивилася з ріелтором квартири, і ріелтор їй прям все розказав по сумам, бо вони ж, ну, мабуть, вона вже мала справу з цим, тобто, і вона
Мгм. Вона все, що залишилось в Сумах, і вирішила далі.
в іншому Купила, так.
Мгм.
І от ріелтор її навіть трошки пропушила. І дуже класно, що вона це зробила, бо вона вчасно забронювала і вчасно отримала.
Мгм.
І після того, от якраз це десь навесні 24-го, виходить, вже було.
Мгм.
Так. І після того вони закрили, типу, цю <laughs> кормежку. Ну, не кормежку, перестали.
Мгм. Тип, ну, як сказати, програму. Да.
Програма закрилась. Просто зараз немає грошей і, ну, немає, не можуть вони їх видати.
Отримання житлового сертифікату або коштів. Сертифікат після ухвалення комісії ви отримаєте його у Дії. Вам приходить повідомлення. Грошова виплата, кошти зараховуються на спеціальний рахунок єВідновлення. Це буде відображатися в програмі Дія.
Які необхідно зробити кроки з боку продавця, що можуть в деяких випадках банки придиратись і краще підготуватись завчасно. Для більшості продавців цей формат не зовсім ок. В деяких випадках краще не зволікати.
Крок сьомий. Нотаріальне оформлення.
То не факт, що кошти встигнуть перейти на рахунок продавця, можливо, там фінмоніторинг або менеджер банку побачив, що щось не вистачає, заблокує кошти. І якщо резюмувати цю розмову, піти зареєструвати право власності в реєстрі майнових прав. Другий крок – не чекати.